Интересно, а тут четвертое?
Слава Україні! Сьогодні 9 березня 2024 року. І в нас чергова акція нагадування про тих військовополонених, які утримуються в російському полоні в катівні ворога.
Сьогодні день народження Великого Кобзаря. Того, хто будив народ, того, хто давав віру і силу іншим людям, того, кого ми вважаємо нашим духовним батьком. Завжди, коли було важко, українці зверталися до Кобзаря, бо саме в його рядках, саме в його словах вони отримували ту підтримку і ту силу до боротьби. Завжди. І сьогодні, в день його народження, ми також стоїмо на тій площі, площі Свободи, звідки завжди починалася свобода наша і наша боротьба. І боремося за тих, хто залишається в полоні. Акцію сьогоднішню організували рідні захисників Маріуполя. Ми хочемо нагадати про тих, хто 86 днів боронили кожного з нас. Ті, хто виграли час для України і потім за наказом опинилися в полоні ворога. Їм обіцяли звільнення, але на сьогодні майже 1900 захисників Маріуполя залишаються в полоні. Це є і полк Азов, бригада Азов, це є і морська піхота, і морська охорона, це Маріупольська ТРО, це 109-та ТРО, і інші прикордонники, і інші захисники, які боролися за кожного з нас. І сьогодні ми вийшли нагадати про них. І будемо виходити, допоки усі не будуть звільнені з полону. Сьогодні, в день народження Шевченка, ми хочемо нагадати про полонених і говорити його словами. Звертатися до вас, звертатися до кожного словами Великого Кобзаря. І сьогодні ми будемо робити вервичку читання Кобзаря. Кожен, хто має таке бажання, може підійти до мікрофону, сказати, за кого він прийшов, кого він сьогодні підтримує, чого він тут з нами, і прочитати рядки, які він буде вважати за необхідне. Тому запрошую усіх до слова. Дякую.
Вітаю всіх! Слава Україні!
Героям слава!
Я дружина військового, який захищав Маріуполь, був в полоні, повернувся з полону, далі пішов захищати країну і загинув за нас з вами. Його побратими досі.
Дякую усім, хто доєднується до наших акцій кожного разу. Слідкуйте за нашими анонсами, бо ми будемо виходити до тих пір, поки всі герої, захисники Маріуполя і захисники України не повернуться додому живими. Це наш обов'язок виходити і говорити про них, наш обов'язок нагадувати про них. Не мовчіть, полон вбиває, не будьте байдужими, підтримуйте нас, підтримуйте захисників України. Ми маємо їх всіх зустріти вдома живими. Дякую всім, хто приходить. До нових зустрічей, слідкуйте за нашими анонсами. Слава Україні! Також ще раз нагадую, що у нас є тут збірка на 12-ту бригаду «Азов» для тих хлопців, які повернулися з полону і зараз є на передовій. Будь ласка, хто має таку можливість, доєднайтеся. Хлопців є дуже великі потреби. Дякую всім.